Осінь на дворі, немов чарівниця, все навкруги золотить. Знову ночами допізна не спиться, світло у вікнах горить. Люди казали, не варто любити, щастя примарне своє. Важко впіймати та легко впустити і залишитись ні з чим. А ти падай в обійми мої, немов би востаннє. Жовтим листом кружляю дворі, мов перше кохання, що недовго тривало, на жаль, і мені шкода, що сказала мені прощавай, з мене годі. Осінь на дворі, неначе навмисне, душу дощем залива. Сонцем нечасто між хмарами блисне, вітром думки проганя. Знову шукаю в холодному парку очі знайомі твої. Падає листя, пожовкле на лавку, де ми сиділи тоді. А ти падай в обійми мої, немов би востаннє. Жовтим листом кружляю дворі, мов перше кохання, що недовго тривало, на жаль, і мені шкода, що сказала мені прощавай, з мене годі. А ти падай в обійми мої, немов би востаннє. Жовтим листом кружляю дворі, мов перше кохання, що недовго тривало, на жаль, і мені шкода, що сказала мені прощавай, з мене годі.